Привіт, друзі! Мене звати Олена, і разом з моєю подругою Олесею ми станемо вашими провідницями у світ особливого напою і особливого ритуалу. Ми обидві віримо, що мате – це не просто чай, це шлях до гармонії, до сили і до єднання. І сьогодні я розпочну цю подорож від свого імені, а надалі ми будемо відкривати її для вас разом. Мате – напій із глибокою історією. Він походить із Південної Америки і для місцевих племен був не лише джерелом сили та енергії, а й духовною практикою. Його називали напоєм богів, бо вірили, що він дає ясність розуму і гармонії душі. Кажуть також, що воїни перед важливими випробовуваннями та битвами пили мате, щоб наповнитися витривалістю і стійкістю. Уявіть собі, ви стоїте перед випробуваннями, перед дорогою, перед небезпекою. І в цей момент мате допомагає знайти внутрішню силу, зібрати дух і впевненість. Це союзник, який додає героїзму і рішучості. І хоч сьогодні ми не йдемо на битви, але кожен наш день може бути випробуванням. І саме тут мате стає тим, хто підтримує. Згодом ця традиція поширилась і стала невід'ємною частиною культури Аргентини, Уругваю, Парагваю, Бразилії. Там мате п'ють щодня, і це справжній символ дружби та єдності. Сьогодні ж мате виходить далеко за межі Південної Америки. Його відкривають у Європі, в Україні, в усьому світі. І ми з Олесею маємо намір привнести цю традицію сюди, щоб вона допомагала людям у наш час наповнювати серце спокоєм і світлом, знаходити гармонію в кожному моменті. Адже ми живемо у світі, де дуже багато тривоги, поспіху та переживань. І саме такі ритуали можуть стати острівцем тиші, де ми зупиняємось і відчуваємо себе справжніми. Мате – це трава, природна рослина, яку люди відкрили для себе ще багато століть тому.
Вона має унікальний склад – вітаміни, мінерали, антиоксиданти. У ній є особлива речовина – матеїн. Він діє подібно до кофеїну, але набагато м'якше. Але те, що я щойно розповіла вам про користь мате, це лише маленька частинка. Насправді, ця трава має набагато більший потенціал, і ми будемо поступово розкривати його у наступних уроках. Цікаво, що мате обирають багато відомих людей. Наприклад, Ліонель Мессі, один із найкращих футболістів світу, щодня п'є мате. Для нього це не просто напій, а спосіб відчути баланс і силу. Сам ритуал складається з кількох кіл, кожне з яких має глибоке значення. Про них ми детально поговоримо в одному з наступних уроків. Сьогодні ж важливо просто відчути: мате – це не лише напій, а простір для духовної практики, для гармонії, для з'єднання з собою і світом. І ось зараз ми з Олесею, як ваші провідниці у цей простір, хочемо завершити цей перший урок словами запрошенням. Дозвольте собі відкритися новому досвіду. Відчуйте, як навіть думка про мате приносить у ваше серце легкість та спокій. А тепер уявіть, скільки ще відкриттів чекає нас попереду. У наступному уроці ми зануримося ще глибше і відкриємо нові таємниці цього чудового напою. Ми, Олена і Олеся, ваші наставниці в ритуалі матепиття, з любов'ю та вдячністю запрошуємо вас продовжити цю подорож разом з нами.